Ми зараз розуміємо, що виклики, які зараз в країні відбуваються, те, що зараз відбувається в країні, потребує уваги громадянського суспільства, і десь, десь сам, саме зараз, напевно, той момент, де ми можемо відреагувати як активні представники цього громадянського суспільства. Отже, зараз я хочу, давайте, напевно, все ж, хто не знайомий, познайомимося. Отже, у нас є Юрій Підлісний, керівник бакалаврської програми «Етика, політика та економіка» Українського католицького університету. Олексій Івашин на екрані, це координатор ініціативної групи зі створення громадського військового руху. Має підійти трошки пізніше Оксана Юринець, народна депутатка восьмого скликання. Є Микола Бучин, політолог, професор кафедри політології і міжнародних відносин Інституту гуманітарних та соціальних наук Нацуніверситету Львівська політехніка. Я, здається, правильно. Роман Матис, економіст, підприємець, екс-керівник управління інвестиційної політики Львівської обласної державної адміністрації, громадський діяч, правозахисник, правильно. Зараз буде заходити Микола Посівнич, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Крип'якевича, Марія Чилей, голова ГО Український національний центр з Одеси, Феодосія Колесник, письменниця, журналістка, громадська діячка, засновниця Освітньо-європейського центру Феодосії Колесник.
Федосія Колесник. Федосія Колесник.
Так, там є Валентин Балагура, військовослужбовець, громадський діяч, Роман Грицун, також громадський діяч. У нас присутня наша колега Оксана Козенко з громадського військового руху з Львова, Олена Гудеус, Анатолій Подрейко, це наші технічні люди, які нас допомагають нам технічно все це зробити. І має підійти ще Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, наш колега також. Прошу, Анатолій написав на стільці, зараз, я думаю, ми розберемося з стільцями. Отже, почну з того, що те, що ми робимо, не, не є настільки, як може здаватися, просто захід заради заходу. І для початку розкажу, що ми зараз в якомусь сенсі партнеримося з центром Разумкова, і я потім, до речі, всіх попрошу зареєструватися в реєстраційній пошті, вказати свою електронну пошту. Центр Разумкова зараз розробляє концепцію секторизації державної політики і суспільства і перспективи її впровадження в Україні. Це у них так Сухо називається, насправді вони збирають з усієї України експертів, роблять серію опитувань. І от зараз я хочу розіслати, вони просять ще одне опитування для того, щоб вони виступають в якомусь сенсі партнером держави в тому, як правильно налагодити державне управління. Ми чим можемо, тим їм допомагаємо. Пане Миколо, проходьте, от же ж є. І е, я думаю, що і, в принципі, ті напрацювання, які ми робили в межах Українського безпекового клубу, вже десь лягають в, в якісь мейнстрімові е, теми щодо, е, на, ну, принаймні в дискурсі державному, ми, в якому ми, ми так от собі приписуємо, що ми в Україні перші згадали таку тему, як оборонна демократія. Насправді це десь назва, можливо, ну, можливо, ми претендуємо на те, щоб про це говорити, але м, оборонна демократія – це ситуація, коли держава має забезпечити і одночасно стійкість і здатність воювати, вести бойові дії, і при цьому не скочуватися в диктатуру, в якісь елементи того, що десь відбувається обмеження і, власне, втрачається сенс, заради чого йде, йде війна. Бо чим ми відрізняємося від Росії, в тому числі тим, що ми демократія. Є кілька хороших прикладів того, як Україна, українське громадянське суспільство реагувало на виклики для демократії. Влітку була реакція громадянського суспільства, відома як люди з картонками, в тому числі у Львові це було досить масове явище. І в підсумку це призвело до того, що ми в якомусь сенсі ми опинилися в ідеальному штормі зараз, з однієї сторони, бо те, те, той виклик, який зараз перед державою в плані державного управління, це, напевно, ну, ну, на мою особисту думку, це, напевно, плівки Мельниченка можна порівняти по тому, як воно зараз впливає. Ми бачимо, як цим намагається скористатися Росія, тиснучи на нас щодо умов перемир'я чи миру, чи, а по, по суті це капітуляція. Те, що останні дві доби фігурує в публічному просторі, інакше, в принципі, назвати не можна. І от сюди, коли, сьогодні, коли сюди їхав, я вже побачив, що сам Віткофф спростував, що взагалі Америка погоджувала ці двадцять вісім пунктів. Тобто це просто виходить, що інформаційний тиск. Якщо вже сам Віткофф це спростовує, то Напевно ж, якби Америка точно під цим підписуватись. А може, це був вкид перевірити нашу реакцію. Цей виклик щодо оборони демократії, він насправді не новий, тому що, якщо взяти історичні приклади, я так собі трошки готував, ну, оскільки ми трошки запізнилися, скорочу те, що хотів сказати на початку. Найвідоміший це варіант, це повоєнна Веймарська Німеччина, яка була дуже-дуже-дуже демократичною, і зсередини була хакнута демократія, перетворилася на жорсткий тоталітаризм, який поніс загрозу всьому світу. З іншої сторони, у нас є позитивні приклади. Це громадянська війна в США, коли було призупинено так званий хабеас корпус, тобто це певні елементи судочинства. Там, наскільки я пам'ятаю, це право досудового розслідування. І там була запроваджена цензура, наприклад, потім в Британії запроваджена цензура, і в принципі все це відбувалося нормально. З іншої сторони, Франція, коли пробувала вводити обмеження в Алжирі, це завершилося тим, що їхня Четверта республіка впала, були там спроби перевороту і потім нова конституція. З цього можна зробити такий умовний висновок, що якщо ми вводимо під час війни якісь обмеження, то це має бути чіткі, чітко прописані, з чіткими термінами і критеріями повернення до нормальності. Тобто ми інтернуємо сто тисяч японців, як американці, але ми їх випускаємо, як тільки Японія капітулює, ну, або щось подібне. Зараз, умовно, те, що відбуває, ну, я думаю, що тут можна вже, хотів вже своє слово завершити, і е, фактично тим, що наразі ми, е, по суті, потребуємо формування нового суспільного в якомусь сенсі договору. Тобто е, хтось говорить, е, що це має бути уряд національної єдності, хтось говорить, що це має бути широка коаліція людей, які увійдуть в управління державою.